Раніше у цьому внутрішньому дворику прогулювались ув'язнені. Це були камери, де їх утримували. Нині тут сотні стелажів із справами, тисячі коробок із фондами і мільйони рукописних документів.
Ця споруда була побудована в тисяча вісімсот сімдесят другому році. Вона побудована як тюрма. Ну, так склалося історично, що будівлі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Міністерство внутрішніх справ було передано для Центрального історичного архіву Закарпатської області. І до сьогоднішнього дня документи тут зберігаються.
Цьому невеличкому клаптику паперу майже сім століть. Унизу ще залишився відбиток печатки короля Сигізмунда. Документом надано право вільного міста Мункачу, тобто Мукачеву.
В архіві зберігається двадцять три унікальних документа. Значить, три документа по фонду чотири наджупан Ужанської жупи, сім документів по фонду сто п'ятдесят один правління Мукачівської греко-католицької єпархії і тринадцять справ, документів по фонду головний староста міста Мукачева.
Пряме сонячне світло подібним рукописним документам може зашкодити, тому на руки зазвичай видають копії. Завдяки цьому вдалося зберегти не лише зовнішню орнаментику, але й насичену барвами каліграфію. Як от у грамоті Марії Терезії із сургучевою печаткою у латунному футлярі. Нею імператриця засвідчує передачу окремих помість мукачевському єпископу Андрію Бачинському.
Шукаю цікаві матеріали про Мукачівську єпархію для духовної семінарії Ньїредьгази. Самі розумієте, це наша спільна австро-угорська історія, яка значною мірою збереглась у цьому чудовому місці, наскрізь пронизаному фактажем. Тому й не дивно, що потім мої матеріали опрацьовують в Будапешті.
Є у Берегові й виконані олівцем мапи дев'ятнадцятого століття та старовинні книги у шкіряних палітурках. Місця для цінних документів не вистачає. Це, а також вік будівлі, впливає на умови зберігання. Працівники архіву провітрюють та просушують приміщення, але споруда потребує нагального ремонту, встановлення сучасних комунікацій. В архіві сподіваються на виділення коштів з державного бюджету. Також ведуть перемовини щодо можливого співфінансування робіт з-за кордону, адже у закладі зберігаються пам'ятки, написані різними мовами – латиницею, їдишем, угорською та багатьма іншими.